Є питання. Так, давайте вже почнемо нашу цю зустріч. Заколядуємо Нова радість стала. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, ім'я Отця і Сина Святого Духа, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Як?
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Може б ми помолилися за тих людей, що на Майдані воюють?
Прошу. То вже на кінці, добре?
За тих, хто вибачає, лише давайте помолимося.
На кінці. Давайте на кінці.
Ну, добре. І не забудьте.
Так, є програму, дайте мені, будь ласка, програму.
Будь ласка.
Значить, тут, власне, сьогодні 20 числа, бо ми, як я вам казав, на початку планували, власне, молитву, потім зразу духовне читання. Але так, як будуть тут приходити, ми будемо запрошувати, скажімо, гостей, отців і також мирянів, ну, психологів чи соціологів, чи з міської ради. Ми так подумали, що краще, тобто, помолитися, і так як людина прийде там на 18:30, щоб вона, ну, не чекала тут, коли ми духовне читання зробимо, чи як вона собі, тобто, ту тему викладе, і потім піде, а ми собі будемо далі продовжувати, тобто, духовне читання, чи навіть то завдання, що тут буде пані Галя чи пані Оля давати нам таке. Ось. І тому сьогодні, власне, буде така є тема комунікативні навички та конфіденційність. Можливо, для вас вже щось відоме, можливо, ні, але ми, власне, таку старалися, певно, менш більш програму зробити, щоб дещо більше такого дати для волонтерів, щоб, звичайно, багато можна різних тем подати, подавати, чи як, і тобі року, можливо, мало бракувало, але То ми також, як я вам казав на початку першої зустрічі, ми вчимося ось разом, і, можливо, якісь будуть і помилки, то буде наступний раз враховуватися. Ось, бо зразу всього досконалого немає, як в Італії, як я вам казав, вони вже 40 років проводять такі зустрічі то на національному навіть рівні, не тільки на єпархіальному, на національному, десь з цілої Італії з'їжджаються, а там вже багато-багато років вони то проводять і мають вже певні навики, напрацювання. Ось, і то там досить таке виходить цікаво, і розумієте, навіть та зустріч є дуже гарною, бо хороші люди приїжджають, такі справді з відкритим серцем, і хороші християни, і, знаєте, відчувається та атмосфера, такий клімат, приємно просто бути на тих зустрічах. Ось. І вони, власне, там також такі мають от моменти, певну якусь тему, потім праця в групах, якісь певні тренінги, ось, щоб взяти для себе якісь певні навички. Бо, власне, як я вам також говорив, що ми хочемо формувати такі каритативні групи при парафіях, але також і наших волонтерів. Буде певний такий поступовий відбір, ось, які б нам потім допомагали формувати інших також волонтерів. Тобто, наприклад, до мене звертаються отці, як з Пустомит, хоче там заснувати Карітас, з цього Золочева, чи тут Новояворівська. І, звичайно, щоб їм щось дати, ми щось мусимо мати. Тобто ми мусимо бути які сформовані, мати якісь певні навики, щоб передати ті навики також іншим. І, власне, Карітас, будемо поступово також говорити, Карітас, ідентичність Карітасу – це, власне, є та гостинність, ця така і усмішка, і, скажімо, милосердя, бо, знову ж, різні люди ми в нашому житті можемо зустрічати. Наприклад, сьогодні така зустріч, прийшов до нас іспанець. <laughs> Ось.
Комунікативні навички проявилися наші сьогодні в повній мірі.
Так, справді, в повній мірі, знаєте, не чекаєш, що там, ти приходиш на роботу, тут раз <laughs> іспанець не знає ні англійської, ні італійської, пані Оля щось трошки по-англійськи з ним, я б трошки по-італійськи щось там цього.
Ноль.
Головне, всі інстанції його відправили до нас.
Він стоїть на своєму.
Ну, Карітас милосердя, <laughs> треба іспанцеві допомогти.
Помагайте!
Ось. І виявляється, він турист. Ось пані Оля потім його тут повела на пошту, там є та служба, міграційна служба, вони провірили, каже, все, у нього документи в порядку, так далі.
Міграційна служба.
<laughs> Чого він тут опинився?
Успіху!
Головне, він приїхав з Росії тут у Львів і потім з Львова хоче назад в Росію їхати. Що робити? Розумієте?
І каже, я хочу їсти.
І він, я кажу до нього, ти по-італійськи знаєш? Ні, хоч як українська і російська, ми можемо порозумітися.
Та, іспанська, італійська, так.
Знаєте, я от так собі подумав, бачите, ми, українці, мусимо всі мови знати.
Хочемо всім догодити.
Як приїжджає за кордону чоловік, на який потребує допомоги, він чомусь, ну, не шукає тої можливості, каже, ні, тільки по-іспанськи, бо я по-іспанець, або італієць, тільки по-італійськи. Розумієте?
І ми в консулят дзвонили аж.
І ми потім, власне, зателефонували в консульство, бо краще повідомити їхнє посольство, щоб вони ці. Ми зателефонували, ось, і вони поговорили між собою, вони взяли його дані, попитали, чи ти маєш якусь потребу в допомозі. Ось він, напевно, відповів, бо ми не дуже то розуміли, що там він відповів. Думаю, що ні, бо потім мені дали трубку і кажуть, ви йому допоможіть, як там до вокзалу добратися, він собі далі продовжить дорогу.
Саме просто мав різні документи для себе подивитися.
<laughs> Ну то добре, ми проінформували, як то кажуть, чемно посольство, зробили свою повинність, чи як таку цей. Ось.
Посольство є в Києві чи в Іспанії? Чи у Львові?
Ні, у Львові немає. Італійський, здається, у Львові, а то тільки в Києві. І ми якось дотелефонувалися, на щастя, бо не завжди навіть всі консульства відповідають зразу. Але то іспанське відповіло.
Отже, знаєте, куди його дорога потім пішла?
Ми йому показали. Прошу?
Потім він прийшов до нас, з'їв нам за п'ятьох людей і сказав, що прийде маньяна, тобто
Куди його дорога?
А він що, без грошей лишився чи що?
завтра. Без нічого.
А що, його пограбували
Ні, ну.
З рюкзаком він був.
чи що?
Ні, він був з
Так?
Великим рюкзаком.
рюкзаком, ну трошки то дивно виглядало.
Так. Як воно називається?
Справа в тому, ми посольство їхнє проінформували, він поспілкувався, то є дуже важливо. І на